Тим часом до нас вже зараз готовий долучитися Андрій Нєбитов, начальник головного управління Нацполіції Київщини. Пане Андрію, мої вітання.
Добрий вечір.
Передусім хочу вас розпитати про звуки, які сьогодні чули мешканці Київщини, про яких її попереджали, а відповідно і не було непотрібної паніки. Роботи з розмінування тривають, так само як і знешкодження вибухонебезпечних предметів. Розкажіть про те, наскільки багато доводиться цього робити, ну, з якою періодичністю.
Хочу сказати, да, що робота наших вибухотехніків Національної поліції, рятівників, я маю на увазі Державну службу з надзвичайних ситуацій, вона не закінчується. На жаль, дуже багато було території забруднено саме вибухонебезпечними предметами, пастками вибухонебезпечними, тому до теперішнього часу нам ідуть звернення від підприємств різноманітних, які просять перевірити ті чи інші об'єкти, у тому числі поля, лісосмуги. І тому наші працівники і інші вибухотехніки інших підрозділів працюють на цьому. Окремо хочу сказати, що навіть вибухотехніки з Польщі приїжджали до нас, вони жили декілька днів, вони теж працювали, отримували певний досвід, разом ми проводили спільні навчання. І, звичайно, під час вилучення всіх цих предметів потребується питання щодо їх, постає питання щодо їх знищення, тому ми завчасно попереджаємо наших громадян про проведення таких робіт, знищення цієї вибухівки, щоб вони не хвилювалися і розуміли, що це триває робота з дерозмінування нашої території.
Пане Андрію, ми всі зараз живемо в умовах відновлення після блекауту. Ми тепер знаємо, як це. Хочу вас розпитати з того, що ви можете розказати за вашими спостереженнями, як з пунктами обігріву, власне, в області. Ну і чи був такий заклик, що якщо у вас є потреба, приходьте в відділки Нацполіції, там теж можна зігрітися, підзарядитися, випити кави, чаю, чи багато приходять?
Хочу сказати, що питання розгортання пунктів незламності, вони перебувають на особистому контролі голови обласної військової адміністрації Олексія Кулеби. Я хочу сказати, що це першим питанням, яке піднімається на загальному оперативному штабі. Чому? Тому що розуміємо, що це важливо надати допомогу нашим громадянам. На жаль, Київщина є тією областю, де суттєві проблеми з електропостачанням, тому дуже багато наших населених пунктів, до 500, залишаються без світла тривалий період часу. От на даний час їх працює у повномасштабному, так сказати, циклі 98.
де є в тому числі наші правоохоронці. Саме вони активно починають працювати в тих населених пунктах, де тривалий час, підкреслюю, немає світла. Загалом по області їх визначено 305. Але ми знаємо, що наші приміщення, ми готувалися до цього, ми розуміли, що буде складна ситуація, складна зима, тому Національна поліція, всі підрозділи готувалися к енергонезалежному несенню служби, к водопостачанню у тому числі. І розуміючи ситуацію, наприклад, там Бровари, Бориспіль, ми оголосили людям, що, будь ласка, приходьте, у нас є дизельні генератори, інші генератори, у нас є можливість працювати цілодобово, тому, будь ласка, приходьте, ми як зможемо будемо надавати допомогу. Таким чином, голова Національної поліції Ігор Клименко дав вказівку всім відділам, відділенням і районним управлінням мати змогу приймати громадян і допомагати. Звичайно, що у нас не пункти незламності, у нас пункти підтримки, але в більшості підрозділів, я відповідаю за Київщину, хочу сказати, що сподіваюся, що у всіх до кінця цього тижня є можливість спутникового інтернету через Starlink, безперебійне живлення і безперебійне водопостачання. Гаряча вода, печиво, будь ласка, приходьте. Насамперед користуються в містах, здебільшого люди приходять випити чаю, з'їсти печиво, зарядити свій гаджет, скористатися інтернетом. Ну, а в селах там здебільшого нас відвідують діти, бо знають, що там є для них завжди цукерки.
Пане Андрію, про ризики, пов'язані із нинішньою енергетичною кризою. Зрозуміло, що в області це приватні переважно будинки, і там, звісно, всі кинулися по генератори і встановлюють їх, ну, хто як вміє, хтось з розумінням, хтось не з розумінням. Розкажіть про, ну, наскільки небезпечна ця історія, наскільки поширені якісь неправильні використання генераторів. Ну і не тільки в приватних будинках, але бачила вже історії про те, що ледь не на сходових клітинах встановлюють ті генератори в порушення взагалі всіх норм безпеки. Наскільки важка ситуація от у зв'язку із використанням генераторів?
Ну, ситуація, є певні моменти, є певні випадки. Я хочу сказати, в Бучанському районі, де люди, придбавши себе генератори, привезли додому в приватні будівлі і встановили їх безпосередньо в приміщеннях, там, де вони і знаходились. Звичайно, це двигун внутрішнього згорання, звичайно, це виділення є чадного газу. І, на жаль, ми вже маємо смерть від такого використання, неправильного використання генераторів. Тому для розуміння всіх людей треба і консультуватися зі спеціалістом, а головне не встановлювати в тих приміщеннях, де безпосередньо знаходяться люди. Навіть на лісничних цих клітинах, там, де є, ну, інші квартири, бо чадний газ, ви знаєте, він такий дуже підступний, що може, значить, Нашкодити людині, і людина навіть про це не може знати. На жаль, у нас є вже і трагічні випадки, що відбулося з чоловіком в Бучанському районі. Дружину врятували, його, на жаль, ні. Днем раніше, значить, отруїлася бабуся зі своєю онукою. Вчасно їм надали допомогу медики. Ну а загалом це загальна проблема перед сезоном опалювання. Ми маємо отруєння чадним газом, маємо вже 22 потерпілих і, на жаль, 4 людини загинуло. Іншим вчасно надали допомогу. Тому закликаю людей обов'язково, якщо ви ще не встигли, перевірити власну систему опалення, будь то піч дров'яна, будь то газовий котел, а будь то ви використовуєте генератор. Всюди потрібна інструкція, всюди потрібно дотримувати заходів безпеки.
Але є і певні позитивні процеси, пов'язані з блекаутом. Буквально днями ви сказали, що рівень злочинності знизився на тлі енергетичної кризи, але ясно, що знизився, це не зник взагалі. Які порушення переважно фіксуєте?
Дійсно, загальна злочинність взагалі ми фіксуємо на 5%. Ну, та загальна злочинність, якщо брати майнову злочинність, то крадіжки на 15%, з помешкань на 40%, грабіжів на 70% скорочено порівняння з минулорічним таким же періодом. І розбійних нападів майже на 60%. Але ми спостерігаємо збільшення кількість ДТП, ДТП з травмованими особами і збільшення саме, де постраждали є пішоходи. Розуміємо темряву, розуміємо, що економимо електропостачання, немає вуличного освітлення. Ну, на жаль, і люди не всі дослухаються до порад мати світлий одяг і обов'язково використовувати світловідбиваючі елементи. На жаль, цього не завжди є і, на жаль, трапляються такі дорожньо-транспортні пригоди. І окремо хочу виділити це підняття рівня і збільшення кількості злочинів, пов'язаних з шахрайством. Підкреслюю, шахрайство звичайний стандартний, син потрапив в поліцію в біду. На жаль, у нас до теперішнього часу прораховують гроші на лікарню і таке інше, коли дозвонитися родичам немає можливості. Ну і нові види – це шахрайство з дровами, придбання дров, це шахрайство з пластиковими вікнами, ну і з іншими дефіцитними товарами або потрібними, насамперед це старлінки або генератори. Коли люди перераховують певну частину грошей, нібито як задаток, і, на жаль, товар не отримують. Дуже багато таких звернень, тому ще раз користуюся нагодою. Люди, які реалізовують товар, то вони завдаток можуть не обов'язково брати. Тому дуже уважно дивіться, на яких ви сайтах це купують, наскільки надійний цей продавець, і краще не давати завдаток, а краще брати наложеним платежем.
Угу. Дякуємо. Надзвичайно корисна порада. Насправді, як бачимо, от злочинність перейшла з фізичної площини, так би мовити, в онлайн. Будь ласка, будьте уважні. Про дороги я у вас теж ще хотіла уточнити. Це вже не стільки блекаут, скільки сезон. Можливо, хоча б в цьому році водії відповідальніше поставилися до того, щоб вчасно змінити і поставити зимову гуму, або все стандартно.
Ну, скажу так, це стандартно, да, це наша національна, ви знаєте, поки от досліджував цей факт, поки, мабуть, не буде відповідного покарання, адміністративного покарання за невстановлення зимових гум у певний період, мабуть, нічого не буде. Ми для себе з'ясувати ситуацію, поспілкувалися з 300 водіями, і 150 із них не змінили літні шини на зимові. Ті, хто каже, немає грошей, дехто каже, що не встиг, але я хочу підкреслити, що автомобіль – це джерело підвищеної небезпеки, яка може нести смерть іншим учасникам дорожнього руху. І коли ви не зможете зупинити вашу автівку під час гальмування і трапиться біда, ну нікому не буде вже різниці, є у вас гроші на зимову гуму або немає. Те ж саме це стає причиною, ви знаєте, якщо буде перший сніг, то це буде причиною заторів. І знову будуть ругати місцеві органи влади або комунальників, що не прибирають і чому такі великі затори. Тому це спільна відповідальність. Я проаналізував, десь там бачив 10-15 європейських країн Європейського Союзу, які мають відповідне законодавство і зобов'язують водія в певний період року змінювати ці шини. У когось з 1 листопада, у когось з 1 грудня, але це такий обов'язок є. Тому я впевнений, що ми, якщо ми крокуємо до Європи, якщо ми поважаємо свої права і права інших учасників дорожнього руху, треба до цього теж йти.
Ну і, власне, дійсно, зимова, а точніше літня гума вчасно не змінена на зимову у поєднанні з пішоходами в темному одязі – це просто додатковий ризик. Ну, ми всі маємо дожити до нашої перемоги, побачити її. Нехай це кожен нарешті зрозуміє. Ще хочу, пане Андрію, вас запитати, безумовно, і про кордон з Білоруссю. Яка ситуація там, ну, з вашої компетенції, які спостереження, чи є якісь форс-мажорні спроби перетнути, провокації?
Ми межуємо в Чорнобильській зоні. Хочу зазначити, що Національна поліція в Київській області повністю відновила свою діяльність в Чорнобильській зоні. Є відповідні пости, є пости спостереження. Окремо ми дуже суттєво завдяки Київської обласної військової адміністрації посилились технічно. У нас є там відповідні відеокамери, які дозволяють збирати, аналізувати інформацію. Ну і так скажу обережно, що наші військові з моменту деокупації не припиняють робити свою справу, укріплюватись, і я впевнений, що цього разу ворог навіть не перетне нашого кордону.
І ще, пане Андрію, штат поліції Київщини буквально вчора поповнився чотирилапами колегами. 10 вівчарок з Нідерландів. Ми їх вчора бачили, чули їхній гавкіт, як вони адаптуються до служби в Україні.
Ну, я думаю, адаптуються добре. Там дивилися за ними, вони дуже добрі такі собаки. Я ще раз хочу підкреслити, що собака, мабуть, така єдина, ну не єдина, а мало таких істот, які люблять свого хазяїна, людину більше, ніж саму себе. Тому, звичайно, для нас дуже важливо. Перше, це такого не було, щоб нами з-за кордону завозили таких собак. Я хочу підкреслити, що вони завезені завдяки Говарду Баффету, як ви знаєте, хто це, і він попросив свого друга, який є власником, мабуть, найвідоміших кінологічних центрів в Європі і Сполучених Штатів Америки, дати нам саме тих собак, які генетично можуть бути дуже добре навчені. І він погодився, і щоб ви зрозуміли, він особисто привіз їх в Україну, тому що він каже: моє серце з Україною, я підтримую український, весь український народ, і це перший такий крок допомоги саме поліції Київщини. Насамперед, у них дуже багато проєктів, але я хочу сказати, що для поліції Київщини це не перший крок, будуть наступні, і обов'язково ми будемо про них інформувати. Тому сподіваюся, що ці, скажу так, племінні, генетичні, дуже класні собаки дозволять нам розпліднювати і поповнювати лави всіх правоохоронців всієї України.
Дякую. Дякую вам надзвичайно за те, що включилися до нас у марафон «Незламна країна» з актуальною інформацією. Андрій Нєбитов, начальник головного управління Нацполіції в Київській області, був з нами на зв'язку.